Музичні виступи, тематичні майстер-класи та ярмарок. В одному з черкаських торговельних центрів відбудеться «Різдво благодійності». До організації заходу долучилися, зокрема, обласний краєзнавчий музей, Черкаський музичний коледж, дитяча художня школа та благодійні організації. Збиратимуть кошти на потреби п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, де служать черкащани.
У моїх руках це один із таких експонатів, який ми приготували до, приготували до аукціону.
Директор Черкаської школи номер двадцять дев'ять Сергій Діденко демонструє контейнер від снаряду, розписаний вихованцями. Допомагали у цьому й колектив художнього коледжу. Цей та решта чотири тубуси розігруватимуть на різдвяному благодійному аукціоні. Особливої уваги заслуговує і ось цей лот.
На цьому ер пе ге зображені також квіти життя. І ось тут маніфест Пивоварова, який говорить про те, ну, про те, чим ми послугуємося, що жовто-блакитне серце ніколи не здається. Від дітей до дорослих всі ми тримаємо стріл, стрій і наразі також готові долучитися до тих заходів, які пов'язані із збором коштів для Збройних сил України.
Художня школа імені Нарбута, музичний коледж, центр народної творчості, громадські та благодійні організації, колективи цих та інших установ взяли участь в організації «Різдва благодійності», розповідає етнологиня обласного краєзнавчого музею Вікторія Наумчук. Вона разом із колегами долучилася до благодійної ініціативи.
Розмалювали нам ось такі гільзи і музейні співробітники, і майстри, і долучилася дитяча школа, художня школа імені Нарбута. Майстер-класів буде достатньо багато на кожен смак, кожен інтерес. Через те кожного запрошуємо долучитися, задонатити.
Виступи місцевих творчих колективів допоможуть відчути дух Різдва, запевняють ініціатори заходу. Також охочі зможуть взяти участь у майстер-класах із виготовлення новорічних прикрас та розпису екоторбинок і печива. Відтак планують зібрати кошти на потреби п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади.
До нас звернулись наші давні знайомі протитанкісти п'ятдесят третьої бригади. Їм потрібен транспортний засіб, пікап чи джип для виконання бойових задач, тобто, задач, тобто перевозити стугни, джавеліни, все, чим вони, що вони застосовують для знищення ворога. І саме з цією метою ми вирішили провести саме ярмарок різдвяний, тому що Різдво – це час благодійності, час добра. Різдвяні ярмаркові традиції існують в усьому цивілізованому світі.
Захід відбудеться цієї суботи, двадцять третього грудня, у торговельному центрі «Любава». Долучитися до благодійної справи зможе кожен, задонативши і через онлайн-систему. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».